Всім доброго дня! Хочу показати вам машину, яку ми привезли нашому клієнту. Kia Sportage 2016, автомат 1.7 дизель. Шикарна машинка. Рідний пробіг 141 тисяча км. Така цікава комплектація. Безключовий доступ, запуск з кнопки, підігрів задніх, передніх. Не одна деталь не фарбована, брали її на корейському аукціоні. Пробіг повністю підтверджений, 141 тисяча. Дуже красиві диски, красива машина. Дуже гарненька, збережена всередині. Ніяких куцок, царапок. Дуже-дуже гарний стан. Ціна цієї машинки під ключ 16 тисяч доларів. Дуже гарна машина. Дзвоніть, привезе вам таку саму. А може і лучшу <laughs> привезти. Все, всім дякую, гарного дня.